Громади Чернігівщини пережили зиму без серйозних потрясінь і готові до нових викликів. Керівники громад кажуть, що допомогла і помірно тепла зима, і підтримка обласної влади, і міжнародних партнерів.
Наразі на цей момент ми практично стовідсотково забезпечили всі бюджетні установи. Школи всі забезпечені генераторами. Тут треба подякувати обласній державній військовій адміністрації. Вони дали нам потужні генератори, і ми школи попідключали. І плюс дуже вдало ми спрацювали із Польським фондом міжнародної допомоги і буквально на днях отримали вісім генераторів, от, які дали можливість забезпечити альтернативним джерелом всі старостати.
Зиму пережили досить відносно спокійно. У нас більшість установ організацій працюють на альтернативних джерелах, тобто на, десь на твердому паливі. Тому, в принципі, без ніяких якихось надзвичайних подій пережили зиму. Бачення продовжувати шлях відходу від газу, тобто, тому що ну, це насправді шлях впливу на Україну. Вдалося повністю замінити опалення в наших в Сосницькій лікарні, в центрі первинної медико-санітарної допомоги за рахунок власних ресурсів. Ну і це допомогло нам пройти спокійно опалювальний період.
Головним викликом для громад зараз, звісно, є війна, тому вони намагаються максимально підтримувати Зе Ес У і наближати нашу перемогу. Думають у громадах вже зараз і про підготовку до наступного опалювального сезону.
Сьогодні у нас виклики стоять, як і раніше, це саме головне. Всією громадою працюємо на нашу перемогу. Ми активно підтримуємо наші Збройні сили різними видами допомоги, і субвенції, і матеріальною, гуманітарною допомогою. Ну і готуємося вже до наступного опалювального сезону. Незважаючи на те, що це ще не завершений, ще орієнтовно місяць він буде тривати, буде місяць холодів. Але і президент вже нам, нам дав доручення готуватися до наступної зими, оскільки війна триває. І, звичайно, ми маємо бути готові до будь-яких викликів. Я ставлю перед собою завдання, щоб в нашому місті кожен заклад мав альтернативні джерела енергії. Не тільки великі заклади, як лікарні, водоканал, об'єкти критичної інфраструктури. А я вважаю, що кожна школа, кожен садочок, кожен культурний заклад, спортивний заклад сьогодні має мати такі е, засоби задля безпечного проходження зими і будь-яких викликів.
Всі наші зусилля направлені, щоб ми зробили як можна більший вклад у нашу спільну перемогу. Дуже прикро, що ми втрачаємо наших хлопців. Вчора ми провели в останню путь вже п'ятнадцятого нашого воїна, і це непоправні втрати. Це, звичайно, нас гнітить і Ми дуже боляче це все сприймаємо, а так, все ми здолаємо, відбудуємо і буде все добре.
Керівники громад знову зібралися разом для обговорення і вирішення важливих для життя питань разом з керівництвом обласної військової адміністрації.
Сьогодні багато е, питань важливих для обговорення, дискусійних питань. Це і цивільний захист, і спроможна мережа медицина, і стан доріг. Е, І сьогодні я попросив е, службу автомобільних доріг, е, дякую, що долучились, і У К Б сьогодні поговорить про плани на цей рік, щоб всі розуміли, що буде робитись, е, у кого буде робитись.
Досі актуальним залишається питання безпеки, облаштування і будівництва укриттів, евакуація населення, створення систем оповіщення. З настанням весни дуже болючою темою для громад є стан доріг та відновлення зруйнованих ворогом мостів. Однак через війну фінансування обмежене, тож ремонтуватимуть лише ті автошляхи, які знаходяться в критичному стані. Серед позитиву відкриття незабаром одного з важливих мостів поблизу Чернігова.
Ми плануємо відкриття лівого проїзду. Він буде працювати в обидві боки в перших числах квітня.
Не реверсом, тобто, ну, нормально.
Ні, не реверсом, він буде працювати в обидві боки. Нормальне навантаження сорок тонн буде витримувати. Вантаж, вантажівки будуть їхати.
У громадах розуміють, що в умовах війни треба розраховувати переважно на власні ресурси, але й сподіваються на допомогу держави та міжнародних партнерів.
Використання наявного і його розподіл.